Ojciec może?
Артурчик робить у нас тістечка.
Widzisz, mama?
Молодець. Яке ладне. Так?
Tak, udało się.
Откладаємо то, так?
Ja chcę jakąś figurkę.
І ще jedną jakąś możemy zrobić, tak?
Tak.
Zrób jeszcze serduszko jedno. Zrób. Nie, weź, weź po prostu z, tej, z tego ciasta zrób serduszko bez tej, tego, tego.
Jak?
Hmm? No tak, rękami zrób. Jak, jak z plasteliny.
Ale to trudne.
Nie. Dawaj. Ось що ми зробили. Красиво.
E, które nasze?
Наша поробка. Пеклися наші тістечка. Артур осочки от надгриз кусочок сразу. Зараз будемо украшати тістечка. Отакі тістечка ми зробили. І все, і йдемо домой. Я вже зла все. А тепер ми їдемо. Ну, куди ми їдемо?
Na wycieczkę.
Жарить колбасу, да?
Da.
Сосиски жарить на кострі і ловить рибу.
Łowić rybu, zjadać ryby.
Ні, риби з'їдати ми не будемо, а колбасу будемо, да?
Da. Вот так будемо ловити.
Угу. І приїхали ми на єзерко. Алка перший раз побачила землю. Траву. Зараз нажирається піска. Красиво. Зараз будемо запалювати гриль і смажити кілбаски. А хтось буде рибу ловити. Артур теж там щось лазе. Мусор поставляли. Гади. По собі не поубирали після себе. Таке красиво тут. Повистрижували. Раніше тут було менше міста, все було в деревах. А зараз нема. Травичка була, зараз так лисо якось зробили, але зато більше міста. Отако. Відпочиваємо. Ловлять, ловлять рибу рибаки. Артур уже в... чуть не впав у воду. Та Ека сидить, листя гребе. Колбаски жаряться. Нарозкидувала булки, чіпси. Алка, ти що? Соплі течуть, Боже.